Сьогодні буду випікати дуже смачний пляцок. Пляцок називається вишиванка по класичному рецепту, але з тоненькими коржами. Для тіста мені потрібно 600 г борошна, 1 стакан цукру, 250 г сметани, 170 г масла, 4 яйця я розділила на жовтки та білки, 2 столові ложки какао, чайна ложка соди, столова ложка оцту, щоб погасити соду, 1 стакан подріблених горіхів приблизно 100 г та варення. Варення або джем, повидло, без різниці. В миску вливаю жовтки, всипаю половину цукру та розмішую. Розтираю жовтки з цукром. Жовтки розтерла, додаю сметану. Розмішую, щоб розчинився цукор. Всипаю соду, гашу оцтом, викладаю масло кімнатної температури, всипаю борошно та замішую тісто. Ось таке вийшло тісто, м'якеньке, навіть таке трошечки липкувате, але забивати борошном не потрібно. Я дала рівно 600 грам борошна. Тісто ділю на 4 рівні частини. Тісто я підкатала в колобки, один колобок забираю, в миску всипаю какао, додаю 2 столові ложки олії, розмішую, ставлю тісто і вмішую какао це з олією в тісто. Олію я для того дала, щоб тісто не було дуже туге. Можна дати молоко або воду. Вмішала я какао, тепер ділю тісто на 3 частини. І також підкочую, роблю колобки. В чашу міксера вливаю яйця, білки, даю дрібку солі та взбиваю. Тепер потрохи всипаю цукор. Білки я взбила ось на таку густу піну. Тісто розподіляю по формі. У мене такий силіконовий старий коврик, можна на папір для випічки. Тісто еластичне. На тісто викладаю тонесеньким слоєм джем чи варення, не знаю, у мене сливове. Слива з яблуками, чи кусочки яблук. Розмащую по тісті. Тепер посипаю горіхами.
Бізе ділю на три частини і одну частину викладаю зверху на варення з горіхами. Зверху темне тісто натираю на терку. Можна ставити в морозильну камеру, а можна і не ставити. Корж ставлю в духовку на 180 градусів приблизно на півгодини, можна на 170 градусів, щоб добре зарум'янився корж. Треба дивитися вже по своїй духовці. Спекла я коржі, ось такі три коржі в мене вийшли. Коржі тоненькі, можна робити на меншу форму, тут в мене форма 30 на 40, можна зробити меншу форму і будуть коржі трохи грубші. Для крему мені потрібно 600 г сметани, 400 г масла і стакан цукру. В чашу міксера я виклала масло, всипаю стакан цукру та взбиваю. Малими порціями додаю сметану та легенько збиваю. Ось крем я зробила, трошки його перебила, тому що магазинна сметана і масло, вони швидко перебиваються. Але нічого, беру половину крему, викладаю на корж та розмащую. Перемастила я вже другий корж, тепер викладаю наверх третій, трошки його притисну. Залишаю пляцок вишиванку на столі, щоб гарно пропиталась. Пляцок постояв ніч на столі, навіть більше, ніж ніч, вже пройшло майже і півдня. В холодильник я його не ставила, тому що я не дуже люблю з холодильника торти та пляцки, тому що масло затвердіває і мені не дуже подобається. Мені подобається, коли він розпливається, коли пляцок або торт тане в роті. Зараз я візьму кусочок. Ось такий виглядає на зрізі. М'якенький. Зараз попробую і скажу, який на смак. Смакота. Дуже смачно. В класичної вишиванки коржі грубші, пісочні, а тут коржі вийшли так, якби трохи навіть похожі на слойоне тісто. Вони пісочно-слойоне тісто вийшло, бо тому що дуже тонесеньке і там багато сметани, масло, і вийшли коржі так якби слойоні. Сам пляцок м'якенький, тане в роті, дуже гарно відчуваються горіхи. Я дала більше трохи горіхів, приблизно на 50 грам, десь по 50 грам на кожен корж. На смак схожий на чорнослив, тому що сливове варення і горіхи з сливами, вони такий контраст дуже смачний, просто чорнослив він підкопчений, а тут просто варення сливове. Сливове варення дуже смачне.
Якщо в когось є сливове варення, попробуйте спекти сливовим варенням. Слива дає таку трошки кислинку і з горіхами дуже смачно. Рекомендую всім спекти такий пляцок для домашнього чаювання. Крем з масла та сметани дуже гарно гармоніює з горіхами та сливовим варенням. Кому сподобався рецепт такого смачного пляцка, то спечіть такий пляцок, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.